Представники трьох опозиційних сил – «Батьківщини», «Свободи», «Удару» – домовилися, ми будемо вимагати заміни персонального складу членів Центральної виборчої комісії і кримінальної відповідальності для тих членів Центральної виборчої комісії, які порушували закон, які голосували завідомо фальшиві, незаконні рішення. І ще хочу сказати, ви знаєте, все-таки п'ятеро членів ЦВК, в тому числі завдяки вам, товариство, бо це і був також тиск вулиці, вони все-таки проголосували з своєю окремою думкою. Це, до речі, є дуже позитивно. Що ми ще будемо вимагати? Наступна Центральна виборча комісія повинна формуватися не так, що 90% представників влади, а, мовляв, 10% нібито для демократії це опозиція. Ні-ні-ні. Половина, хай буде представники влади, але половина, рівна половина представники опозиційних сил. Отак має бути, так буде чесно, так буде справедливо, бо ми з вами стоїмо тут в тому числі заради того, що будь-які вибори, які будуть завтра, чи це будуть вибори парламентські, строкові чи дострокові, президентські, строкові чи дострокові. Ось нас чекає незабаром вибори до Київської міської ради, міського голови Києва. Ми потребуємо чесності, ми потребуємо справедливості і ми потребуємо законності. Наступне, товариство. Вся виборча кампанія і особливо процес підрахунку голосів показав, у нас немає незалежної гілки влади судової. Це є продажні негідники судді, які повністю зверху донизу залежні від тої влади, які ухвалюють рішення не згідно букви закону. Вони забули, що їх вчили на юридичних факультетах. Вони забули, які присяги вони давали. Це люди, які абсолютно втратили і честь, і совість, і навіть свою людську гідність. Коли вони на чорне кажуть біле, коли вони дозволяють потурати беззаконню в українській державі, хоча насправді мало би бути навпаки. Тому реформа судова в Україні нас всіх чекає і в першу чергу чекає тих негідників, які не тільки повинні втратити право обіймати посади суддів, але й вони мають піддатися кримінальному переслідуванню за їхні злодіяння і за порушення закону. Аналогічно, Це стосується представників окружних і дільничних комісій. Це вже, товариство, ми стільки про то публічно говорили, що стало справою нашої з вами честі. Ми обов'язково маємо довести до логічного завершення покарання всіх фальсифікаторів виборів. До речі, Пшонка, якого також чекає відставка, і це є наша вимога, про яку ми вже теж озвучували, про яку говорив Арсеній Яценюк. На прес-конференції заявив, що відкрита кримінальна справа по 223 округу Шевченківському щодо фальсифікацій. Ну добре, що відкрили. Наше завдання депутатів, вже новообраних в наступному парламенті, контролювати, щоб ні одна справа, ні один листок тої справи десь не сховався під зелене сукно, щоб все було доведено до логічного завершення. Основне, народ потребує справедливості. І в яку область ми зараз не приїдемо, ми це чуємо. Народ потребує покарання негідників, фальсифікаторів. Рівно ж, товариство, покарати потрібно представників Міністерства внутрішніх справ, представників спецпідрозділу «Беркут», ті, які давали вказівки, і ті, які виконували незаконні вказівки щодо знущання над українськими матерями, над українськими дітьми, особливо за події в Первомайську. І це, товариство, має бути так само нашим завданням. Не покараємо зараз, не будемо наполягати на тому, не будемо гримати кулаками по столі і вимагати, що не почнеться ніякої роботи парламенту, поки не наведемо справедливості. Товариство, з завтрашнього дня тоді ми просто-напросто мати не будемо. І ми це усвідомлюємо, і ми це розуміємо. Мені дуже приємно, що ми сьогодні, представники трьох політичних сил «Свободи», «Батьківщини» і «Удару», нарешті задекларували чітко, які будуть наші безпосередньо перші кроки у Верховній Раді України. Детально не буду зупинятися, бо про це розказував Арсеній Яценюк. Але сам факт, що ми вже домовилися про спільний старт, дійсно, я не знаю, як буде потім, але цей наш український опозиційний потяг вже рушив. І рушив він до великої української перемоги, до будови нової держави, до будівництва нової України, не такої України, яка погрузла в корупції, брехні, не України, де панують фальсифікатори, зрадники і негідники, а України справедливої, чесної, європейської, демократичної держави, держави, за яку нам, українцям, буде гордо. Наша національна гідність має нарешті прокинутися і так заспівати на цілий світ, Щоб ми могли усвідомлювати, наша держава є найкращою. І ми, українці, тут будемо господарями на своїй землі. Ми зробимо те, заради чого клали голови багато поколінь українських героїв. Те, чого, можливо, не дочекалися, не дожили наші батьки і діди. Але ми, сучасники, маємо то завдання, той обов'язок, щоб завтрашньому дню, щоб нашим дітям, щоб нашому майбутньому передати іншу Україну, нову Україну, справедливу Україну, велику Україну, де пишатимемося, що живемо в такій державі і маємо майбутнє, і маємо завтрашній день. Я низько схиляюся перед вами, товариство, перед усіма борцями за нашу спільну справу. Ви ж розумієте, що це не завершення, це навіть тільки початок, початок великої нашої боротьби заради великої нашої перемоги. А наша мета – велика Україна! Слава Україні! Дозвольте, товариство, надати слово народному депутату від політичної